Ймовірність обрання Трампа надзвичайно висока, і коло нього є не тільки ті люди, які хочуть забути про Україну і зайнятися ізоляціонізмом в Сполучених Штатах Америки. Також в орбіті Трампа є доволі багато людей, які є друзями нашої держави. І вони теж готуються до потенційного в'їзду Дональда Трампа у Білий дім. Нещодавно Борис Джонсон висловив свою концепцію, яким чином Америка при Трампі може допомогти Україні. Власне, він не намагався йти проти якихось ідей, які висловлював Дональд. Він намагався пояснити, що можна зробити, аби Україна вийшла на кращі домовленості. І от зараз своєю концепцією, своїм планом виступив Майк Помпео. Це колишній держсекретар при Дональді Трампі. І що він там сказав, це дуже цікаво. Взагалі, в словах і Джонсона, і Помпео криються ті аргументи і ті пропозиції, які надає саме проукраїнська сторона Дональду Трампу. Попередньо, перед цим, як ми зараз до Помпео перейдемо, нещодавно Дональд Трамп знову висловився щодо телефонного дзвінка між ним і Зеленським. Він сказав про те, що доносив українському президенту те, що Україна має так чи інакше піти на перемовини. Те, що Трамп хоче перемовин, розуміють всі. А от в якому стані наша держава піде на ці перемовини і з яких позицій, от що надзвичайно важливо. Тож давайте розбиратися, що там з Майком Помпео, як він намагається в парадигму Трампа все ж таки внести такі суттєві поправки на бік інтересів нашої країни. Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Нещодавно у Wall Street Journal вийшла стаття Майка Помпео, держсекретаря при першій каденції Трампа, про мирний план. Помпео доволі базований республіканець, який ще будучи на посаді, дуже лобіював інтереси України разом тоді з Болтоном і Пенсом. Майк Помпео, на відміну від двох останніх, таки лишився з Дональдом Трампом і, на відміну від Венса, ніколи не перевзувався в повітрі. Він завжди був прихильником Дональда Трампа і завжди був в його орбіті. І так чи інакше зберіг гарні стосунки. Помпео вважає, що Трамп не буде зливати Україну як з загальних, так і з політичних причин. Майк говорить, що саме Фредерович зняв обмеження в дві тисячі сімнадцятому році на постачання зброї в Україну. І це правда, ми згодні, адже Обама не менше Саллівана боявся ескалації. Тоді до Трампа, по суті, існувало негласне ембарго на постачання зброї в Україну. По суті, за порадою того самого Джона Болтона, тоді була протоптана доріжечка допомоги Україні, яка в повній мірі перетвориться в ріку з двадцять другого року. Недостатньо. До речі, демократи ніколи не змінюються. Байден теж тягнув з наданням зброї. Лише така проактивна позиція Бориса Джонсона змусила Вашингтон не позоритися. І після передання Британію протитанкових ракет це зробили потім і в доволі великій кількості Сполучені Штати Америки. Ідеї Помпео перегукуються з нашими інтересами.
Особливо в плані постачання зброї Україні, що є добром для американського оборонно-промислового комплексу і додатковими робочими місцями для американської економіки. Відновлення американської оборонно-промислової бази в Алабамі, Пенсильванії та Вірджинії є хорошою ідеєю у всіх сенсах. На противаги Байдену з його червоними лініями та ескалаторами та відсутністю плану дій для перемоги України, Помпео пропонує Трампу чіткий список, який або дасть Україні бажане за столом переговорів, або дасть Україні військову перемогу на полі бою. Цей план Помпео складається з таких пунктів. Розкрити енергетичний потенціал Америки. Це, в свою чергу, дасть додаткові ресурси Америці і зменшить прибутки Московії. В свою чергу, Кремль не зможе заробляти стільки грошей на зброю. До речі, в нещодавному тому виступі, який вже дещо згадував, Трамп і сказав, що одна з причин, чому сталася війна, це те, що Байден обмеженнями видобутку нафти і газу в Сполучених Штатах по суті підвів ціну за барель до ста доларів. Тим самим Кремль зміг багато заробити і використати ці гроші у цій війні. Відновити зв'язки з Саудівською Аравією і Ізраїлем і разом боротися проти Ірану. Це стабілізує Близький Схід, полегшить кризу в Газі. Найголовніше, по суті, спонукає Саудівську Аравію стати більше на сторону Сполучених Штатів Америки, ніж на сторону Московії. Точніше, зараз сауди в такому стані і нашим, і вашим, і багато через них роблять і московити. А от Помпео вважає, що Америка може максимально приязно поставитися до Саудівської Аравії, тим самим та, в свою чергу, перестане гібридно допомагати Кремлю. Запровадити реальні санкції проти Московії, а не ті, які нині діють. Насправді, адміністрація Байдена вела достатньо багато санкцій проти Московії, але от в енергетичному секторі є великі питання. Міністерство фінансів, наприклад, звільняє московські банки від санкцій, якщо їхні операції пов'язані з енергетичним сектором. А це найважливіший дохід для Кремля. Тобто, разом з тим, що американці відкривають вентилі і спрямовують дуже багато нафти на світовий ринок, Помпео пропонує і не тільки ринково, але й такими прямими санкційними методами закривати Московію від світових ринків. Збільшити обсяги оборонної промисловості Америки. Помпео каже, що і Китаю, і Московії Сполучені Штати мають показати весь свій потенціал, і вони чітко, вороги Америки, мають побачити, що тягатися з Америкою неможливо. Щодо Московії, він взагалі каже, що її економіка менша, ніж економіка Техасу, тому це не буде такою проблемою, коли Америка буде показувати свою серйозну позицію. А от з Китаєм треба серйозно працювати і не дати йому перевершити Сполучені Штати Америки. Помпео пропонує не виступати і не протидіяти НАТО, а трансформувати структуру, зробити її більш дієвою і вимагає збільшити В В П до оборони не до двох відсотків, а щоб кожна країна Європи три відсотки свого В В П платила на оборону і також замовлення з оборонної промисловості. Це дуже актуальна річ. Багато аналітиків зараз кажуть про те, що в цьому світі, де Московія і Китай становлять серйозну загрозу розвиненим країнам, то тут два відсотки В В П від кожної країни в оборону дуже мало, треба три відсотки. Він пропонує консенсус між думками трампістів і потреби допомоги Україні. Пропонує дати ленд-ліз п'ятсот мільярдів і дати можливість Україні Позичити у С Ш А стільки зброї, скільки країні потрібно для того, аби вона вибила московитів звідти, звідки зможе. Тобто допомагати Україні, як допомагали Британії, до Перл-Харбора. Таким чином буде надісланий чіткий сигнал Кремлю, що московити не переможуть. Так, це кредити доволі помірні, але треба зрозуміти, що рано чи пізно значна частина їх буде списана, тому що українська економіка просто не потягне ці виплати. Або розтягнути на такий строк, що, в принципі, ми можемо собі це дозволити і все ж таки отримати допомогу навіть від Трампа. Бо треба розуміти, що півроку, які тягнули з допомогою, дуже сильно вдарили по нас. І зараз ми маємо проблеми серйозні наслідками цієї ситуації. А саме під соусом, що американські платники податків страждають, і тоді зупиняли нам допомогу. А тут таких пісеньок не буде. Зняти всі обмеження щодо зброї, яка Україна може отримати. Це покаже Путіну, що як би він би не розвивав свою промисловість і не нівелював те, що давали Україні, Україна отримає ще краще. Тож немає сенсу бігати в цей марафон. Він зіткнеться з таким зростанням витрат, що не то, що про прибуток, а про якесь більш-менш відновлення мова йти не буде. По суті, ідея Помпео, на відміну від ідей демократів, не враховує червоних ліній і проблем з ескалацією. І разом з тим, так чи інакше, сконцентрована на підтримці американської економіки. Будуть розширюватися робочі місця і вироблятися більша кількість боєприпасів. Взагалі спроможності С Ш А виростуть саме на постачанні Україні, і тим самим Америка покаже, що вона володіє таким потенціалом, який неможливо переплюнути. По суті, Америка формує світ дешевої нафти, де країни, які мають занадто велику маржу з продажу чорного золота, перестануть гойдати світ. Доволі легітимний тиск на союзників у виділенні більше грошей на оборону, тиск на Іран і об'єднання союзників на Близькому Сході, накладання санкцій на Московію, а також більш-менш реальний план завершення війни в Україні, аби Трамп виконав своє слово і, будь ласка, Америка great again. Також Помпео далі пропонує направити заморожені активи Московії на відбудову України. Ну і, звісно, далі вже інтеграція України в європейські і західні системи економіки і безпеки. По суті, надання всього, що потрібно, може нівелювати багато тих проблем, які нині Московія створює нам на фронті. Зокрема, це проблема кабів і діючої авіації московитів. Помпео, в принципі, непогано проводить паралелі з Другою світовою війною. Демократ Франклін Делано Рузвельт не говорив, як має Черчилль чи Сталін застосовувати передані вантажівки та літаки і де там червона лінія на карті Європи. Війни виграються рішучими діями і достатньою кількістю ресурсів. А Америка їх може дати. Після цих всіх дій Помпео впевнений, що Московія буде ослаблена настільки, що вона буде готова йти на перемовини.
І отже, після цього є і план у Помпео щодо України далі. На думку Помпео, Україна має право не визнати жодних окупованих територій Московії, як колись Захід не визнавав окупацію Східної Німеччини або Балтійських країн. Пропонується, аби Крим був демілітаризований. Україна відновлюється за рахунок репарацій і заморожених активів Московії. Звісно, знову-таки не за рахунок платників податків Сполучених Штатів Америки. Україна якнайшвидше приєднується до НАТО, щоб усі європейські союзники взяли на себе тягар її захисту. НАТО має створити фонд на сто мільярдів доларів для озброєння України. При цьому частка США має бути обмежена двадцятьма відсотками, як і в інших спільних бюджетах Альянсу. Європейський Союз має швидко прийняти Україну і допомогти їй з модернізацією інститутів економіки. Якщо Московія прийме ці умови, Захід поступово буде знімати з неї санкції. В більшій мірі вони будуть усунуті тоді, коли Україна остаточно інтегрується в НАТО і Є С. По суті, Помпео намагається знову-таки в парадигмі Трампа створити реальні кроки, які можуть наблизити угоду між Заходом, Європою в першу чергу, Україною, звісно, як частиною Європи, і Московією з іншої сторони. Помпео вірить, що Трамп буде позиціонувати себе на міжнародній арені як сильним лідером, і тим самим хоче відрізнятися від Байдена, який важко вийшов з Афганістану та надав неправильні сигнали московитам, які вирішили відкрито напасти на Україну. Ну, власне, так каже Помпео, так каже Трамп, і така думка одна з причин, чому московити вирішили швидко напасти на Україну, спровокувати певний ефект доміно, то вона має місце серед багатьох думок аналітиків, тож правда є правда. Помпео хоче пояснити Трампу, що Україна – це не проблема, це можливість. У внутрішній політиці досягти таких ефективних результатів, яких можна досягти, допомігши Україні, практично неможливо. Як я вже сказав, це не перший план. Нещодавно Борис Джонсон пропонував, на нашому телеграм-каналі ми його описували, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавої, класної інформації. Будемо раді вас бачити. Отже, як бачимо, українські союзники, які вхожі в коло Трампа, діють, пропонують свої думки. І от прям сказати про те, що Трамп приходить, все зливається і е, там діють американці, як казали навіжені сенатори, там швиденько зливаємо Україну, забуваємо про неї, то таких розмов не йдеться. Чим ближче Трамп до президентства, тим більш реальну ситуацію він вимушений приймати, усвідомлювати і пропонувати певні кроки в рамках цієї реальності. Сподіваємося, що у українських друзів буде набагато більше аргументів і сил, і енергії, впливу на Трампа, ніж у наших недругів. І якщо Трамп стане президентом, саме їх активна роль і допоможе нашій країні. Нам би цього як мінімум дуже би хотілося. І вони не просто щось говорять, а справді діють. Тож будемо спостерігати. До зустрічі!